Через податок на солодку воду ціна на напої може зрости у 2,5 рази. Чи готові до підвищення цін броварчани?
Та хай повишають, бо вона ж і так погана, ця вода. Що там є? Це ж хімія, вона ж дуже некорисна. Тому я вважаю, що хай повишають, аби нам не повишали на світло чи на щось там.
Діти часто п'ють. Ставимося, ну, як мама, то позитивно, можливо. Можливо, менше будуть пити. Хоча я сумніваюсь. Останнім часом дуже багато податків, то на кожну таку новину вже реагую, що досить, не треба вже, навіть на воду не треба.
2,5 раза — это достаточно много, я считаю.
Зараз все дорожче, тому, в принципі, адекватно, нормально. В 17-му році мені казали, сигарети будуть по 100 гривень, і всі сміялися, казали, купляти їх не будуть, але всі купують.
Скоро податки вже на все будуть. Людина сама повинна вибирати, ну, то есть пити їй чи не пити.
Ні, на жаль, солодку воду я не п'ю. Не п'ю навіть газовану. Просто принципово не люблю і не п'ю. В зв'язку з тим, яка зараз екологія, які зараз продукти і все на світі, то це, я думаю, мелочь, яку вони можуть зробити.